А давайте уявимо, що людство подолало бурю своїх страждань і створило ідеальне суспільство. І що тоді буде? Куди ми підемо, коли все буде дано? Коли кожне бажання від кар'єри до багатства буде вже здійснене? Буде тиша чи порожнеча? І раптом усвідомлення: ми прагнули не результатів, нам потрібні були шляхи, ми шукали не багатства, а саме відчуття пошуку, труднощів і подолання. Адже життя – це не список досягнень, це пульс часу і енергії, які тянуть із кожною миттю. Погляньте, поки ми сидимо тут, ми вже стали ближчими до своєї останньої межі. Годинник життя не зупиняється ні для кого. І лише одне питання залишається відкритим: наскільки глибоко ми готові прожити цю мить? Не в грошах, не в нагородах, не в примарних перемогах суть існування. Вона у ясності та здатності переживати світ у всій повноті. Хто навчиться керувати своєю внутрішньою алхімією, той створить у собі стан блаженства без наркотиків і втечі, без алкоголю і тіктоку. Людина, що володіє собою, вона і стане вічним святом. Колись Будда сказав: <clears throat> ні, Будда мав все, але лише побачивши старість, хворобу і смерть, зрозумів одне – ціну часу. Він відчув, життя обмежене, і саме тому воно священне. Справжня біда людства не в хворобах і не в бідності. Найбільше зло – це невігластво. Той, хто живе у темряві свого незнання, приречений страждати, а той, хто пробуджується, бачить: Всесвіт – це храм, а життя – це ритуал, у якому кожна мить безцінна.